Ще раз всім привіт! Сьогодні знов перше жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Сьогодні я вже зняла відео про інжири свої в контейнерах. Кому цікаво подивитися попереднє відео. Сьогодні хочу показати вам свою хурму в контейнерах і в відкритому ґрунті. Як вона себе почуває, як дозарюються плоди у жовтні, початку жовтня. Ось дивіться, Джиро, сорт Джиро, мене виправили, бо я його називала Джиро, <laughs> бо я чула, що кажуть і так, і так. Е, не вважала я, що це дуже принципово, але мене виправляють, то хай буде Джиро. Ось три плоди висять. Ось такий в них розмір, бачите. Сподіваюсь на те, що вони визріють. Ось третій. Далі персимон. Отакий цікавий плід. Носатий. <laughs> Тут вже плодики. Ой, що таке? Щось почули собаки. Так, далі. Тут ще в мене два контейнерних саджанця. Божий дар, який не цвів, не в'язав. Я вже казала в попередніх відео, що війна мені не дала змоги висадити відкритий ґрунт ці два саджанця. Сподіваюся, що в наступному році я це зроблю. Це е, брейси. Такі плоди. Дуже непогані за розміром. І таке забарвлення вже з'являється. Може, і встигне дозріти якось. Так, далі йдемо вниз. Не вимикаю, щоб подивилися, <laughs> що в мене робиться так паралельно.
Гармидер в мене такий, що не хочу показувати цитруси свої, цитруси, екзоти, бо треба прибирати. Добудую другу теплицю, потім покажу. Поки що так все стоїть ще. Хтось навіть цвіте. Супернова. Да, супернова. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Ось тут у мене в хащах моя віргінка крупноплідна. І ви знаєте, що в цьому році я вже казала, що вона, вона виносить багато плодів, і вони стали крупніші, ніж у попередніх роках. Потім, коли вони дозріють, багато плодів, навіть підперли палками гілки, щоб не зламалися. Дивіться, скільки. Наверх, на, мабуть, наверх не заліземо, щоб їх зірвати. Доволі в цьому році вони крупні. Бачите? Якщо попередні відео за минулі роки подивитись, то там я, коли буду знімати відео, показувати, коли вони дозріють, я е- подивлюся попередні, гляну, скільки вони важили, і порівняю. Потім вам скажу, як вони збільшились. Вон висять. Багато дуже. Але ж це яблуня дереву заважає. Коли я його садила, яблуні були менше. І місця навіть тут було багато. Але ж я зовсім не очікувала, що це буде таке велике дерево. Йому вже більш десяти років. Тому ви мене розрозумієте, що тоді у Київській області мало хто вирощував хурму. І інформації зовсім ніякої не було. Практично. Так, що там ще покажу вам?
Чого я ще захотіла зняти вам свою хурму. О, хтось загубив з будівельників, що це таке, олівець якийсь. Е, чому я хотіла вам показати? Бо от дар Софіївки, бачите, як вона змінила колір, ця рослина. На неї висіло два плоди. Але ж я одного вже не бачу. Мабуть, я, я навіть його не бачу на землі. Де він подівся, я не знаю. Ну і ніхто не знає. Тут же ж питати у когось це марна трата часу. Але ж залишився ще один плід. Він вже має забарвлення, але ще твердий. Якщо я його не втрачу, покажу вам. І ще ж тут тянули полікарбонат на дах кріпити. І зламали тут дві гілки в мене теж. О, бачите? Ну що, показують мені, ой, зламалися гілки, ми тут тянули, ніяк не могли, вітер був, тири-пири. Ну що я можу сказати? Я б хотіла комусь за це щось теж відламати, але ж якщо я комусь <laughs> щось відламаю, вони ж мені не добудують теплицю. Тому я так про себе матюкнулась та пішла. Ну, плодоношення в мене цього сорту невідомого було. Це е, хурма я і купувала у Віктора Передерія. Він дуже за смаковими якостями схожий на мою віргінку крупноплідну. І плоди в неї такі ж маленькі, як на моїй віргінці були на початку. Перше плодоношення, отакі були теж маленькі плоди. Але ж дерево теж маленьке. Я сподіваюся, що плоди, може, з часом стануть теж крупнішими. Побачимо. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Тут друга моя Софіївка нічого не нав'язала, солодка теж. Але, але в мене дуже багато плодів на гільці, яку я щепила десь пару, ну, пару років тому, мабуть. Я вже й не пам'ятаю, ну, не, не так давно.
А може і три роки вже минуло. Час минає швидко і не запам'ятаєш, мабуть, три роки. Оце щеплена гілка. Я, мені Сергій Шумейко подарував декілька, декілька різних гілочок. Я щепила їх перший раз. Хурму до цього часу не щепила ніколи. І ось там десь з п'яти гілочок в мене прижилася одна. І ось вона, в минулому році вона квітла, були зав'язі, але вона їх скинула, мабуть, ще час не прийшов. А у цьому році, дивіться, скільки вона нав'язала, багато. Це одна гілка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, два, двадцять три, чотири, двадцять п'ять, може трошки більше, може я там прорахувалася десь. Розмір невеликий поки що, але ж, наголошую, це перше плодоношення цієї гілки. Красиві такі плодики, такі симпатичні. Воно, то що своє, воно завжди красиве і симпатичне. Так ось буду чекати на дозрівання, на дозрівання цього сорту. Ну, як кожен рік в мене в'яже моя дика сіянець, бачите, які. Але теж я хочу наголосити, що в порівнянні з минулими роками плодики стають крупніші трошки. В минулих роках я їх пробувала, вони мені, м'яко кажучи, не понравилися. Такі гадосні. Але мені вважається, що вона добре запилює мої сусідні дерева. Можливо. Вже скільки посипалося листя. Заморозків в нас не було. Мінімальна температура в нас вночі була десь в районі п'яти градусів. Але ж все одно, що хурма ж це ж південна культура. Тому вона колір міняє листя, осипається. І бачите, багато дощу і деякі листя в грибкових захворюваннях. Але я вже не буду бризкати нічого, буду вже бризкати навесні.
Ще вам покажу. Дуже, дуже мені подобається, так красиво. А коли листя, як мене, в мене на моїй віргінці, коли листя все, все посипеться і плодики висять такі жовтенькі, дуже виглядає, я б сказала, радісно. Ось така в мене хурма. У контейнерах в мене і в відкритому ґрунті. Далі побачимо, коли вже буде в мене щось дозрівати, щось буду пробувати, вам розказувати, як воно. Е, нові сорти, я вважаю, буде цікаво подивитися. Мені буде цікаво подивитися, а може і вам. Всі тримайтеся, на все добре. Сподіваюся, до зустрічі. До побачення.